Так, коротше, далі дивіться, що у нас відбувається. Получається, що ось я з'єднав трубу, так, але труба у нас, ну, типа, отут я не хочу нічого там варити, там щось там саморізами якимись там. Ну, коротше, трубу я трогати не хочу, зразу кажу. Ось, а вона, коли її поєднаш, так, бачите, от. Ну, тобто у неї є трошки така, типу, от бачите, вона грає там на цих стиках. Ось. У мене є, виходить, хомути. Отакі. Це хомути не для того, щоб типу, з'єднувати разом, а це для того, щоб до чогось його прикручувати. Ось. І у мене ідея якби яка, що я візьму, у мене є труба, троєчка. Така труба, що взагалі вона не гнеться. Ось, я, виходить, зроблю з цієї труби такі костилі, типу, сюди понаварюю, получается, шпильки, хомути. Ось, і зберу оцю всю трубу на оцій трубі. От. І все це, получается, закопаю столбика. Зараз покажу. От, короче, сюди закопаю столбик. І до будинку там от пристегну до криші. І получается, стіну я нічого не буду тут ніякі кронштейни ліпити. Стіну взагалі не буду трогати. Ну, кроме оцього, що де отут виходить труба. Тут зроблю. Отут, де у мене получается стик листів, я зроблю такий типу козирьок сюди, щоб вода не затікала. Ну і все. Так, тим часом отут, получается, застигає піна, тому що я спочатку поспішив, хотів уже сюди якби почати вирізати ось. Тут трошки тронув, от бачите, повилазила піна, а воно там ще не застигло. Тому ще трошки чекаємо. Думаю, що можливо навіть завтра я буду це робити. Коротше, така заморочка виходить, що пічку поставити так за один день її якби і не поставиш. Тобто сьогодні точно ще, ще не буде готово.